Всім привіт! Сьогодні я готую домашню чурчхелу на гарбузовому домашньому соці. Сік уварюю до густоти, а окремо відливаю частину холодного соку та розводжу в ньому муку до ось такої консистенції. Вливаю її через сито, щоб не було комочків, до гарячого соку та все ретельно мішаю. Масу варю на маленькому вогні, постійно помішуючи, щоб вона не приставала до дна. В кінці варки додаю жменьку цукру, так вона буде блискучою. Волоські горішки нанизані на нитку, ось так ретельно обмазую гарбузовою масою. Повільно витягую, даю стекти та розвішую сушитися. Чекаю днів п'ять, залежить від температури. Та ось таку смакоту будемо смакувати. Всім смачного! Готуйте з задоволенням своє смачне домашнє.